Програма, ми у Польщі з вами Світлана Мялик. Вітаємо наших слухачів і глядачів, які дивляться нас на ютуб-каналі Польського радіо для України. І сьогоднішня наша історія це історія Українки, яка свого часу приїхала до Польщі на навчання, отримала освіту в Польщі і тепер допомагає українській молоді знайти свій шлях в цьому житті. Мені приємно представити нашу гостю Анастасія Хованяк, експертка з питань освіти і очільниця. Освітніх центрів у Кракові і у Львові привіт, Добрий вечір. Я думаю, що ми почнемо нашу розмову з історії вашої, так, як, як все було, чому обрали свого часу Польщу. Тому що приїхали до Польщі ще у 2013 році. Так? Так. Це був, був Ягелонський університет, менеджер економіка. Так, так, так зараз розкажу. Я в 2013-му приїхала до Польщі, але ще вчилася в українському університеті, закінчувала бакалавра, і власне це була економіка. І в 2014 році. Оці вже вступила в магістратуру в Ягелонський університет в Кракові. Так насправді я планувала їхати до Німеччини. А, і що цікаве, А, нас... а що зупинила в Польщі? що цікаве так скажу наперед, що в моїй родині не було грошей ані навчання для е, в Німеччині, ані в Польщі. Але я дуже добре вчилася, була амбітна, і мені хотілося спробувати попросту отримати кращу освіту. І єдина опція для мене, яка була, це було отримання стипендії. Я вчила дуже інтенсивну німецьку мову. в мене були дуже добрі оцінки в університеті, наукові конференції, різні там статті наукові. і Так далі. А натомість на одній з таких конференцій я зустріла свого майбутнього чоловіка, закохалася. Ми почали з ним спілкуватися, зустрічатися, він поляк. Ну і не було вже вибору. Почала вже вчити польську і шукати стипендію в Польщі. Так, цікаво, цікаво, як доля розпорядилася. Так. Як було навчатися в той час в польському виші? Це ж Ягелонський університет, один з флагманів польських вишів. Так, натомість скажу чесно, що складність навчання була така сама, як в Україні. І там, і там треба було вчитися, і там і там треба було готуватися до іспитів. А на Міс, звісно, вступ був інший ніж ніж зараз. Було набагато менше іноземців. Так, наприклад, коли, коли я прийшла в магістратуру на 100 студентів, було лише три іноземця, два українці, враховуючи мене, і одна дівчина з Білорусі з польським корінням. Все, решта, це були поляки. Зараз вже звісно іноземців набагато більше. Наприклад, в Ягалонському найчастіше це 10 або 20% відсотків від групи. Є університети, де трошечки більше або трошечки менше. А щодо мови, от польська мова, ну я розумію, що. Наречений на той час, так, так? майбутній чоловік поляк, і так. власне це допомагало в комунікації так. вивченні, так але все ж таки, якщо вивчати ті чи інші предмети, там є специфіка. Певно, звісно, так? звісно, я, як це давалося, чи легко, чи е, як це давалося? Я весь рік готувалася до вступу і скажу, що зараз вважаю, що рік було цього замало. А, натомість я вчила мову кожного дня по декілька годин. А окрім того, коли вже отримала державну стипендію, то там ще був. Курс підготовчий при Сілецькому університеті в Катовіцах, де в нас дуже інтенсивно вчили мові, теж культурі. В нас були якісь там виїзди, і власне там теж була можливість ще додатково дошліфувати свою мову. Але я її вчила ще весь час навчання ще два роки або навіть більше. Так, ну насправді мову будь-яку мову ну, потрібно вчити все життя, все життя. Так, так постійно, постійно. Так, так, так. Так, так. Я, наприклад, ну можна сказати, що загалом десь три роки так в Польщі часу повномасштабної війни Росії проти України, і я постійно вчу мову. Тобто, так. мене немає, мабуть, дня, немає тижня, коли б я не вчила, і все одно я розумію, що щось досі буде. рівень от зараз на себе один мусе замало, тому треба йти вперед. У um, мене пройшло 12 років, а я й досі щось читаю якусь книжку і бачу нове слово. Так, або це. там ще щось. Тому, ну, тому все життя так, треба, так, так. треба вчити. Як далі склалося життя? Тому що мені от нещодавно мій знайомий сказав, власне, він таку якби характеристику дав тому, каже, що ти успішно інтегруєшся в польське суспільство. Я кажу: а що такого? Ну це нормально, мабуть, і не тільки я, всі українці. А він сам українець, який займається польськими справами, і він каже: ну насправді польське суспільство доволі консервативне, і це складно зробити. Українцям складно, і іншим мігрантам також складно, а тим більше воєнним мігрантам, які, наприклад, так. ніколи не планували. У них не було намірів, вони не вчили мову, вони дуже мало знають про польщу, культуру, історію і так далі. Тому як вдалося власне вам от інтегруватись і. Скільки часу пройшло до того моменту, коли ви вже змогли відкрити свою справу, тобто освітні центри? ну, в мене не було проблем з інтеграцією, тому що я вчилася серед поляків, і це були студенти мого віку, і ми постійно робили якісь проєкти, щось там робили разом. Тому, власне, в мене не було з цим проблем. А ну і додатково наречена його родина, я була в усіх цих польських святах, польська родина. Тому якби я цього не відчувала. Натомість я дуже добре пам'ятаю, як я приходила перший місяць після занять в університеті, зачиняла двері квартири і починала плакати від того, що було дуже багато польських Кої мови мене боліла голова. Було так багато, що я вже не могла попросту думати або відповідати польською. Мені треба було перейти на іншу на рідну мову, бо було просто важко. Я думаю, що перший семестр був важкий, перший семестр була адаптація, напевно. А, натомість далі все було вже якось легше-легше, але я скажу, що забігаючи наперед, що коли я вчилася другий раз, бо я закінчувала ще другу магістратуру, перша це була економіка в Яголонському університеті, а друга це я викладач польської мови як іноземної, так. і завдяки тому є екзаменаторкою на державних іспитах. І власне, коли я і цю другу освіту я отримала, прийшла на неї три роки після закінчення першої. Mm -hmm. І я бачу, я бачила вже тоді дуже велику різницю між тим, як я увійшла в аудиторію в перший раз і 5 років, або там шість після того, як я ще мешкала так. в Польщі. І я так навіть бачу, що після перших, першого навчання всі мої друзі це лише власне та дівчина з Білорусі і ще одна полька, яка там залишилась. А після другого навчання я співпрацюю і товаришую майже з усіма. Тобто перший раз я взагалі не я пам'ятаю, як я не розуміла жартів, що якийсь був жарт такий, якийсь мем. А я кажу, а чого ви смієтеся? Що це а взагалі? Це не таке? Я вже це був якийсь такий, такий жарт, що Ми сиділи в їдальні, щось там їли, і одна дівчинка включила якусь музику, і вони почали сміятися. І я вже і я, я, я так щиро в них питаюся, а що це? А чому ми сміємося? І вони мені, звісно, відповіли, вони розуміли це. Натомість, ось цей рівень мови, я тоді пам'ятаю, як було з цим, з цим важко. А коли я прийшла другий раз. Коли в університет вже там 6 років мешкала в Польщі, я вже приходила. Ми там пили каву, ми ходили на фритки, ми з дівчатами пліткували. і це вже було класне студентське життя. Тобто, власне, цей досвід, ця адаптація, вона теж ну в мене якийсь час тривала. То тому ну без цього ніяк. Тому, якщо комусь зі студентів важко це цей перший рік, може другий рік, хочеться, може, навіть покинути, немає друзів або ще щось, пам'ятайте, що це досвід. Я вам скажу, що так. знаю історію особисто знайомого, який ще до повномасштабної війни його донька поступила в Кракові в університет. І десь за місяць вона повернулася в Україну. Так. Вона не змогла витримати, такі. причому що вона знала мову, вона була так. налаштована, так. але їй настільки було важко самотньо так. і не по собі. Вона просто не могла цього витримати, і вона повернулась і вона вступила ще в Шевченка паралельно угу. і продовжила навчання в університеті Шевченка в Києві. Так, в нас теж були такі ситуації з нашими вступниками. Найчастіше власне це діти, які вступали в двох країнах в Україні і за кордон перед повномасштабним вторгну. Вони частіше поверталися. Зараз, звісно, навіть якщо важко, то вже батьки говорять тримайся найчастіше і не дозволяють повертатися, тому що тут ти в безпеці. Натомість, так це буває, і ось цей кризовий період він є. Як у всіх. його пройти? Як його пройти? Треба, пам От ви ж треба з... просто пам'ятати, що він є, що він є нормою. А скільки він триває? Усіх по різному три. Я думаю, перший семестр, напевно, треба це пережити. Треба пам'ятати, що це просто я в новій країні, я маю адаптуватися. Має пройти час, я нічого не зроблю, як би я не намагався. Я думаю, що, мабуть, тим дітям українським, які з часу повномасштабної війни тут у Польщі, uh -huh. які вчаться в польських школах, їм набагато простіше. З однієї сторони, так, так а з іншої ні. ні. бо а, тут так, звісно, якщо хтось вчиться в польській школі, якщо він вже добре знає мову, повністю там акліматизований, то супер. Натомість є багато дітей, які змінюють польські школи, і до нас приходять батьки, які про це говорять. Uh -huh. Що до нас приходить в школу і. Не може знайти друзів. При іде в іншу школу, і знову щось не так. Тому тут, на жаль, ситуація кожна унікальна. Батькам дуже важливо розмовляти з дитиною, питатися, що, як, як, як ти себе почуваєш, якщо потрібно звернутися до школьного педагога або до психолога. А студентам пам'ятати, що кризовий період проходить, проходять всі. Треба пам'ятати, він у мене зараз є. Я перечекаю його за якийсь час. Це пройде. Ну так, я думаю, що можливо принаймні, хоча б рік повчитися, а потім вже зробити якісь висновки так. з цього. Пані Анастасія, давайте поговоримо. Я думаю, що багато наших глядачів, слухачів вже чекають, щоб роз'яснили ми про ці новації, які угу. зараз впроваджуються, тому що було ухвалено в Польщі низку законів, які так. стосуються міграційного права, так і вони безпосередньо стосуються в тій чи іншій мірі і українців, так. українських воєнних так. мігрантів. Одна з таких ключових новацій це. Те, що тепер українські українська молодь, яка планує вступати в польські університети вищі, вона має складати, має мати, мати сертифікат так. державного зразка на рівні Б 2 не Б 1 а Б Так. часу у нас немає. практично немає, немає так доступної кампанії цього року. А вже і в десятих класів немає часу. через в десятих так так тут, що важливо? що робити? Що важливо, перша треба пам'ятати, що це не є закон проти українців. Це закон, який повстав не з ініціативи освітніх закладів, а з ініціативи Міністерства закордонних справ і був пов'язаний з візовими аферами. Які взагалі не відносяться до нашого регіону. Це пов'язано з тим, що були люди, які реєструвалися в університет, отримували рішення про зарахування, робили візу Шенген, приїжджали і вони десь сгубилися на території Шенгену. І зараз роблять все для того, щоб хто їде на навчання, дійсно міг підтвердити, що він їде на навчання. І ми, українці, в одній з найкращих ситуацій, тому що нам не треба нічого ноструфіковувати. Білорусія, наприклад, має настрофіковувати свої тобто свідоцтва. Нам тут трохи легше. Нам набагато так? легше. Ми теж можемо проїжджати без візи Університети Говорять про те, що так насправді ми в найкращій ситуації серед всіх іноземців, які можуть до Польщі, вступати. Тобто, от якщо дитина, наприклад, давайте так в Україні зараз так. так вона готується до вступу. Так, тобто їй що потрібно візу оформляти чи ні? Чи їй потрібно приїхати? По поки триває статус укр, вона може приїхати. Тобто зробити укр. статус укр так. або дитина тут зі статусом так, укр так, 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 так. так це, це дає можливість безкоштовного навчання так. в державних університетах на польській мові на денній формі так. так довго, поки статус Укр триває далі. Якщо буде це один з польської мови. Якщо б статус Укркули закінчився, але цей студент або студентка мали це один з польської мови сертифікат, він далі навчається безкоштовно. А що важливо. Закон, який прийняли вже він 1 липня, входить в життя. Він вже його вже підписав президент, 1 липня на так, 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 так. так і власне цей закон передбачує, що університет має перевірити знання польської мови або англійської на підставі документу, який вступник принесе в вступну кампанію, подасть, але в цьому законі не прописано переліку цих документів. Їх має встановити встановити міністр. І цього розпорядження ще немає, є лише проєкт. Тобто, ми з вами зараз в такому а, перехідному етапі, коли є новий закон, вже всі розуміють, що через тиждень-півтора він вже... Набирає чинності, а одночасно університети не розуміють, які документи вони можуть приймати. Напевно, державного зразка так, державні сертифікати. Але окрім цього, чи університет сам може перевірити знання дитини згідно з проєктом міністра? Є, так. є ще є ще такі варіанти. Так, тобто, якщо, якщо дитина приймуть... не має сертифіката державного зразка, б 2 то університет може його прийняти, якщо буде це рішення, якщо так? буде власне в розпорядженні це прописано, розпорядження немає. Тому університет не може знати на 100%. Бачите, так трошки пощастило таступника. Тим команд, на жаль, року. тим, хто вступає в цьому році, їм трохи пощастило в так в душках, в лапках, лапках так. тому що їм не пощастило. Але зверніть увагу, що якщо ваша дитина в 10 класі, вам вже треба вчити мову дуже інтенсивно для того, щоб. Встигнути діти до Б2 вже дев'яті класи повинні починати вчити мову, а навіть ми вже восьмі почали запрошувати. Чи є можливість, якщо от дитина зараз починає вивчати, встигнути вивчити до за Б2 рік? На... Так, за рік? Так є це реально. Взагалі тут так. По перше, якщо ми говоримо про знання мови, мова це не є щось, що можна зміряти. Це не є температура тіла, що ось в мене 37, а в мене 36,6. І теоретично, коли ми говоримо про рівень мови, ми маємо опиратися на опис іноз... і знання іноземних мов, який Євросоюз затвердив для всіх іноземних мов. І там прописано, що ми повинні робити на кожному рівні, що ми повинні вміти. Якщо ми говоримо про польську мову, ми бачимо, що рівень Б2 університети розуміють по-різному, якщо вони роблять свої спити, в когось він більш складний, в когось він. Простіший, тому тут дуже специфічна ситуація. Окрім того, якщо це розпорядження увійде в силу цей проєкт, так як прописаний зараз, то будуть ще два сертифікати: це сертифікат державного зразка і сертифікат TELC. це німецька система сертифікації. І ось тут що важливо: сертифікат TELC, щоб отримати b 2 можна завалити так, некрасиво скажу, але це правда, або писання, або читання, аудіювання граматику. Тобто іспит ТЕЛК складається з трьох частин, і достатньо, що дитина буде говорити на рівні Б2, і, наприклад, письмо напише на рівні Б2. А з іншого рівня покаже «Б1». І за рік вона спокійно може до цього дійти. І власне всім своїм дітям, які вступають нашим вступникам, які вступають через рік, ми радимо писати «ТЕЛК», якщо вони ще не починали вчити мову. Якщо починали вчити мову, будемо дивитися в кого який рівень це буде державний іспит або в лютому, або в червні. В нас лише два терміни на рік, коли можна написати «Б2». Так. так, а квітень і ще є. Квітень так? зазвичай це Б 1 і С1, і листопад B1. теж Б 1 і С1. Ми не знаємо, що є розкладу на наступний рік, можливо, щось зміниться. Натомість попередньо б буде було вже багато років, лише два рази на рік. Тобто лютий або, і червень або червень. Так, так. Тобто тим, хто готується вступати наступного року, їм треба орієнтуватись на, на лютий, лютий, тому що червень це вже буде запізно. А реєструватися їм треба на початку грудня. На екзамен, так тут сто в листопаді вже треба мати Б2, щоб мати впевненість що ми зареєструємося, заплатимо і складемо розуміти. Так, це, це складно, насправді. Е, ще така новація, що 50% так, іноземців, іноземців може бути в університетах. Тобто це йдеться не лише про українців, а загалом. Тобто Якась частина з них так. українців. І тут така є гіпотеза, що це було прийнято для того, щоб за якийсь час перестали функціонувати ті університети, які, так знаєте, в народі говорять купи собі освіту. Коли університет не має свого будинку, наприклад, винаймує Аж три аудиторії десь там, в якомусь бюровцю. А такі університети, на жаль, в Польщі ще є приватні. І ми і там реєструються зазвичай іноземці, платять, приходять на заняття, але рівень занять, рівень іспитів ну дуже низький. І, власне, скоріш за все, за якийсь час такі університети будуть зачинятися. Приватні, добрі рейтингові, державні університети, усі, з ким ми розмовляли, це дуже багато університетів. Всі говорять, що в них і близько немає 50%. Тобто їх це ніяк не буде. Як не буде Стосуватися а? тому, я думаю, що це не буде якось, не вплине негативно на наш вступ. Які ще новації? Тому що, от найбільше, що от я чую, це говорить про ці дві, які ми обговорили, так тобто сертифікат державного зразка, Б2 для вступу, і друге, це те, що зменшується кількість іноземців так. до речі, що до сертифікату державного зразка, то винятки ж є так. Це діти, які навчались в польських школах. Вони можуть без цього сертифікату або так? в іншій школі Євросоюзу, так. Тож на то як то як, тобто в законі прописано так, acesso, на, що для того, щоб університет від нас мусив вимагати документ, ми маємо перше бути іноземцем. Іноземцем не тільки не, і, не, і, і не тільки в розумінні, по Польщі, але всього Євросоюзу. Наприклад, наприклад, з України ми маємо мати український паспорт. І друга річ, ми маємо закінчити систему освіту, принести документ системи освіти поза Європи, тобто поза Євросоюзу. Якщо хтось в Чехії навчався і до Польщі вступає, то університет буде вирішувати, чи перевіряти його мову. Так, діти, які ходили тут до польської школи, але що важливо, не тільки ходили мають довідку, а написали матуру. Матура – склали це після матуру восьмого після Ні, ліцею після або технікуму. Так. так тобто, якщо вони позитивно написали матуру польську, це аналог нашого НМТ, тоді вони приносять її, університет від них вже нічого не вимагає. А якщо а, ну, це, це основна, я думаю, що А якщо дитина та... в Україні вивчала польську мову як державну, другу, другу іноземну, вірніше. Нічого. нічого, це інша система освіти. Угу. Тобто ті діти, українські діти, які перебувають в Польщі, які мають матуру. Так? так, вони, в принципі, тобто це вони мали навчатись скільки? Роки три, так ну хтось міг прийти в останній клас, тут, тут немає такої обмеження. Так, але матуру досить важко написати. І, на жаль, багато хто і не пише. І якщо хтось не написав позитивно НМТ, то ми сховали це НМТ до шуфляди і пішли навчатися на підставі свідоцтва про освіту, яке нам так. видала школа. А якщо ми не написали матуру, то ми навіть в приватний вже не вступимо. Треба її повторювати через рік. Не не пасує намтепа то значить пасує для вступу, yeah. але якщо хтось його не склав, прийшов, забув хворий, написав погано, взагалі там негативний результат, він може без НМТ вступити в Польщу. А якщо він не написав польську матуру, ну це треба саме польський, тому що НМТ так. український не підходить для ні, вступу. Ні-ні-ні. Якщо ми говоримо, mm. якщо ти ходила до польської школи, вона має польську матуру писати. А важливо, якщо б хтось зараз, наприклад, так був в українській школі, ага, треба писати польську матуру, переведу дитину в польську школу. Пам'ятайте, що написати польську матуру це не просто. Там лише з польської мови література йде на багато років встеж mm -hmm. назад. назад. І так. нам треба, якби всіх знати цих і героїв. І авторів, і там є і там не є так, що ми просто маємо собі прописати сюжет, наприклад, літературного твору, а ми маємо його проаналізувати, тому матура вона в Польщі не проста, до неї теж треба готуватися з три роки, два роки мінімум. Ну, так, це треба краще, так, щоб тут дитина так, так навчалася. Якщо говорити, у нас буквально три хвилинки лишається до завершення ефіру. Якщо говорити про те, які найбільш популярні серед української молоді, факультети, університети тут у Польщі і чи є Зміна тенденція, як ви бачите е, змін тенденція як такової немає. Звісно, всі хочуть на медицину, на яку дуже важко вступити там взагалі немає навіть, місць. Навіть польським громадянам так важ польським громадянам легше. Ті, в кого є карта поляка, теж легше. Іноземцям важко, бо дуже дуже мало місць. Одне, два, три, чотири місця в університеті. Іноді десять. А далі це інформатика. Це економіка, це фінанси, так само як і польська молодь, це іноземні мови філології. Зараз дуже популярні. Це психологія, це фізіотерапія. А ну і зараз теж біотехнології виходять в топ. Часто діти про них питаються: біологія, біотехнологія, медична аналітика, медична хімія. Тобто біохім він теж стає популярним серед нашої молоді. Щось от такого кібербезпека, так теж, там штучний але її інтелект майже і... немає. Ні, те. є штучний інтелект, кібербезпека. Дуже популярні, але вони так рідкі в університетах, бо я можу на пальцях однієї руки порахувати, де вони є, вступити важко. Натомість, якщо хто, комусь ну, для України, це подобається, це актуально. Що так дуже. Зараз. Якщо комусь подобається і не вдалося вступити, не хвалюйтеся, ідіть на інформатику, в магістратуру на ці напрямки вступити легше, і можна це зробити після інформатики. Після інформатики. Що ви можете на сам кінець побажати всім тим українцям, українським дітям, молоді та й батькам, мабуть, які теж турбуються, які е, хотіли б вступити до польських вишів в цьому році? Ну, я не знаю, я бачу, що в цьому році. <рес> мабуть, це складно, але ж тоді втрачається рік. Перше проаналізувати, над чим ми стоїмо, який у нас рівень мови, які оцінки, які свідоцтва польські, українські, чи ми склали НМТ, за яким рівнем. Друге, якщо ви вступаєте самостійно, дуже швидко робити апостолізацію, переклади, дуже швидко, там немає дня, щоб думати. Це треба робити швиденько. А це якщо самостійно ви маєте на увазі без допомоги. Якщо працюєте з Агенцією, ну тоді вони вже будуть це координувати. Далі, в університетах прохідні бали, є калькулятор перерахування, дивитися, де ми проходимо, де не проходимо. І навіть якщо у дитини немає Б2, пробувати скласти співбесіди при університетах в цьому році. Про просто податися в більші університетів. А і скільки і можна подаватися? Немає однечасно? обмежень. Ми тобто це зазвичай, зазвичай при цьому за стратегією, обираємо три так, щоб мінімум в одному ми не ризикували. Натомість польське законодавство ніяк нас не обмежує, можна і в 50 подати. Так, Тільки ну, в кожному за... заплатити за реєстраційний внесок, перепрошую. Так, так, ну, Ну, це, це, ж посильні кошти. Скільки це? А 85-100 злотих, ну в 50 було б дуже ну, так, це, це, трошки, ну, трошки було б накладно. Але 5 так. можна, наприклад. 3, 4, 5, я думаю, що це було б реально. Так. Анастасія, дякую вам, що завітали сьогодні до нас. розказали і вашу історію, і я думаю, що допомогли багатьом нашим українським родинам, які мають дітей, українські молоді, які планують вступати в польські виші, якось трошечки розібратися так, в цій системі і якось планувати свій подальший вступ. Чи це буде в цьому році, чи це буде в наступному році. А я нагадаю, що Анастасія Хованяк, експертка з питань освіти, очільниця освітнього освітніх центрів у Кракові і у Львові була сьогодні в студії польського радіо для. України, це була програма. Ми у Польщі. З вами була Світлана Мялик. На все добре.